Привіт, малята! Ми з вами сьогодні на занятті з розвитку мовлення і продовжуємо ми з вами говорити про весну, адже настала весна, така яскрава та сонячна пора року. Вже більше світить сонечко, розтанув сніг, тваринки прокинулись, а також зацвіли квіточки. І ми продовжимо вивчати квіти первоцвіти. Ви вже знаєте, що це нарциси, тюльпани, лютики, проліски, підсніжники та кульбабки і ще багато інших квіточок. Послухайте віршик, який я вам зараз прочитаю. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, й тінь. Малята, вам сподобався віршик? Про що цей вірш? Так, про пролісок, про першу квіточку весни. Пролісок – це перша квітка весни. Вона білого кольору, з зеленим листячком, неначе цибулинки виглядають з-під землі. Зараз я пропоную вам відгадати квіточку за описом. Ця квітка одна із перших весняних квіточок, гарного яскравого кольору. Так, це тюльпан. Ця квіточка росте невеликим кущиком, буває фіолетового та білого кольору. Так, це крокус. Малята, зараз я покажу вам картинку та пропоную обрати одну квіточку і скласти про неї розповідь. Я обираю квіточку нарцис. Це невисока квіточка. Квіти у неї жовтого кольору, схожі на зірочку, а листячко, неначе стрілочки, тягнеться доверху. Малята, я пропоную вам обрати квіточку, яка вам подобається, та обов'язково скласти про неї розповідь і надіслати її мені. Дякую вам, мої любі. До побачення, до нової зустрічі!